Так, усім привіт! Знімаємо ціни на автомобілі на паркувальному майданчику. Ось бачите, дуже багато автомобілів. Починаємо з Рено Megane 4. Всім, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, натискайте вподобайку, напишіть будь-який коментар під даним відео. Переходьте на канал, там є декілька, ну, там є багато відео, можете переглянути декілька останніх. Я думаю, що там є автомобілі, які ще не продані, і можна їх оглянути. Всім приємного перегляду, ми почнемо. Цей меганчик у нас 18-го року, Bose 1,5, дизель, 210 пробігу, 13700. От такий меганчик. 13700. Так, друзі, Opel Astra H в хетчбеку. Хетчбеку. 9 рік, 5200, 1,6 бензин. 1,6 бензин, 5200, пробіг 224. Так, він код. Він код. О. Так, сфокусувало. Напишіть, зупиніть відео на паузу і перевірте, хто шукає собі таку Opel Astra H. Так. Наступний у нас Рено. Це, напевно, Колеос. Ну, давайте подивимося, чи я вгадав, чи я не вгадав. Не Каджар. Каджар. Помилився. Це у нас Рено Каджар. Так, друзі, дубль 2. От такий продається Рено Каджар. Покажемо його ціну. 18 рік. 18 рік. А ціни немає. А, є 17800. Ціна 17800. Він-код. Зараз фокусуємо. Так, є він-код. Так, такий Рено Каджар. Продовжуємо знімати Шкода Суперб. 12, 11 рік. 11 рік випуску. Механічна коробка передач. Пробіг 170 тисяч, 12 тисяч євро. Є телефончик продавця. Інформація є. 11 рік, Шкода Суперб, 12 тисяч євро. Октавія А7. На автоматі 19-20 рік, 16600 євро. Пробіг 194 тисячі, є телефони продавця. Так, він код Октавії.
Так, як то його є. Бо там писали в коментарях мені, щоб я показував VIN-коди. То я, бачите, не всіх показую, бо згадав щойно, якщо чесно. Так, Меганчик. Четвертий, але це у нас четвертий Меган хетчбеку. Ви бачите, не універсал. Не універсал. Версія у нас Bose. Версія Bose, показую. 18 рік, 176 пробігу, 13 600 євро. Механіка без підфарбувань. А, VIN-код. Бачите, знову забувся. Є VIN-код Рено Мегана. Так, Passat B8. Passat B8. Він у нас 19-го року випуску, Comfort Line. 170 тисяч пробігу, 18 500. Так, інфа по автомобілю я вам тако познімаю, ви відео на паузу і почитайте. Все, що кому щось цікавить, телефончик є. VIN-код теж показую. А, бачите, о, сфокусувало. Так, є. Ну, покрутіть туди-сюди. Є VIN-код. Так, Гольф 7. Comfort Line. Передні парктроніки є. Автомат без підфарбувань, 2.0 дизель, 186 пробігу, 20 рік, 14 700 євро. Коробка мокра DSG DQ 381, 7-ступенева. Написано 14 700 євро, 20 рік. Так, Volkswagen Touran. Продається Volkswagen Touran. 10 рік, 1,4 бензин, 8400. Телефончики є. VIN-код, бачите, є VIN-код. Перше вам покажу VIN-код на цього гольфа, що за 14 700. Значить, показував. Так, є VIN-код. Туран зняв, VIN-код зняв. Ford Focus, 11 рік. Ford Focus 11 року. Клімат, круїз, підігрів сидінь. Телефони є, 7900 коштує, 193 пробігу. VIN-код показую. Є. Трохи скло блистить. Погано фокусувати. Ну.
Ще один Ford Focus. Подивіться, я тако два стану. Оцей у нас 11-го року випуску, а цей 2018 року. Оцей 2018, оцей 2011. Але, як на мене, оцей 2011 гарніше виглядає, ніж цей 2018. Ну, менше з тим, пробіг 70 тисяч кілометрів. 2.0 бензин на автоматі, кондиціонер, камера заднього виду. 10 550. Що так дешево? 70 тисяч пробігу, 18 рік, 10 550, і це вже знижка пішла. Ну, той день 47 900. Ну, не знаю. А я вам покажу салон цього новішого. Так виглядає салон новішого. А так виглядає салон старішого. Тут шестиступенева механічна коробка передач, а тут автомат. Так. Рено Сценік. Рено Сценік. Бачите. Так, 12 рік, 270 пробігу, 8300. Повний електропакет, є телефончики, VIN-код є. Так, Рено Меган в універсалі. Третій меганчик продається. 12 рік, 9700. 233 пробігу. Це телефончик продавця є, телефонуйте. Так, він код також показав. Так, наступний меганчик. В універсалі 12 рік. 12 рік, 9700, 244 пробігу. Як ви вже здогадалися, продавець той самий. Походу, телефон теж той самий. Перемотайте відео назад, перевірте, чи я не помилився. Хто шукає, дуже зручно, коли продавець має декілька автомобілів. Цей продавець має два Мегана, дуже зручно. Під'їхали, переглянули один другий і вибрали для себе щось, те, що вам найбільше подобається. Ще один меганчик, четвертий. Зараз глянемо, чи це не той самий продавець.
Глянемо, мені інші вже, це вже інший продавець, я бачу інші номери телефонів. 17 рік, 12200, 220 пробігу. Ось такий четвертий Меган продається. Так, він код цього меганчика забув показати. Так, є він код. Отож, хто шукає, перевірте, тоді можете спілкуватися з продавцем. Так, Тігуан. Volkswagen Tiguan. 18 рік, 2.0 дизельний двигун, 209 пробігу, 25 900. Зверху є телефончик продавця і показую він код. Тінь роблю рукою, щоб сфокусувалось добре. Ось такий Тігуан. Далі Шкода Октавія А5. От Октавія 5, 12 рік, пробіг 240 тисяч, 9200. Контакти є. Так, він код теж, бачите, знову чуть не забувся. Так, є він код. Opel. Opel на Зафіра. Зараз гляну, що такого Opel на ринку не бачив. А це один єдиний автомобіль на ринку, це така Зафіра, бачите? Новіша Зафіра, покажу задній вигляд. От така Зафіра. Зараз гляну, чи вона. Ні, це п'ятимісна Зафіра. Тут кришка. Тут заднє сидіння, кожне окремо. Сидіння в гарній якості. До речі, є така от, ви бачите, решітка. Якщо ви щось туди покладете, то на голову пасажирам падати не буде. Ось такий, скажімо так, панель. До речі, бачите, водія висувається така для зручності, якщо далеко їхати, можна таку поличку висунути і буде дуже, дуже зручно їхати. Це Зафіра 18-19 рік, на автоматі фарба, рідний пробіг, є сертифікат 12700, 2.0, дизельний двигун, пробіг 197 тисяч. Телефончик є. До речі, я вам наголошую, це єдиний автомобіль на даному паркувальному майданчику. От така Зафіра більш немає. Старіші моделі є, нової немає. Не гайте часу, телефонуйте до продавця, покажу він-код.
Так, воно сфокусувало. Так, все нормально. Єдина Зафіра така на паркувальному майданчику, що знаходиться поруч авторинку. Chevrolet Captiva. Це вже йшов кросовер. І, напевно, ми будемо завершувати зйомку даної Chevrolet Captiva. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, пишіть будь-який коментар під даним відео, поділіться даним відео зі своїми друзями, колегами і знайомими. 2,2 дизельний двигун, 199 пробігу, 11 800. Телефончики продавця є, 7 місць. На автоматі не фарбована, повний привід. Chevrolet Captiva. Так, всім, друзі, дякую за перегляд.